Сьогодні в нашому ефірі ми будемо вивчати явища природи. Тож приєднуйся та повторюй за мною. Ну що ж, розпочинаємо. Яке явище природи? Це снігопад. Молодець. Все вірно. А яке зараз явище природи буде в нас на екрані? Дивись уважно. Та це ж веселка. Правильно. Молодчинка. Дивися уважно та повторюй, яке явище природи? Так, це дощ. Молодець. А яке явище природи зараз покажуть на екрані? Дивися уважно. Так, це водоспад. Просто супер. А зараз яке явище природи покажуть? Дивися уважно. Так, це град. Молодець. А яке явище природи зараз появиться у нас на екрані? Так, малята, це листопад. Все вірно. Не забудь повторити за мною. Листопад. Яке явище природи зараз покажуть? Дивися уважно. Правильно, це гроза. Молодець. Малята, ви молодці. Ви всі справилися зі своїм завданням. А зараз підходить до кінця наш ефір. Дякую вам за увагу. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!